Мені не зрозуміло лише одне. Чому всі ви приховуєте один факт: в Україні за часів до Другої світової займалися жертвопринесенням живих людей? Не тільки кицьок, собак, але і дитинку могли принести слав'янську, кров і спустити. Таке от витворяли. За це вас і гнали, тому що ви ісповідуєте віру якусь ненормальну, де потрібно кров проливати. І війна ця теж саме підтвердження цьому. Про це ви всі приховано мовчите і не розповідаєте про інцести у вашій сім'ї, про те, що ви грішні, тому що через четверте покоління, а сьогодні вже народжуються дегенерати, тому і війну затіяли. Все ж бачать очі людські, обізнані, які історію іншу відкривають для себе. Але всім розповідають, що українці занедбані. Але це не українці, це самозванці, проживають на території України.